Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Ми продовжуємо Saloon Simulator грати. У нас Ерл, потрібно з ним поговорити. Ми принесли йому... Ясно. Принесли йому інструмент. Твоє? Забирай.
Find
Де ти його знайшов? Яка різниця? Зачекай, стривай. Що це? Кров?
Is that blood?
Кров? Та ні, просто іржа. <laughs> Іржа схожа на кров, це схоже. Так, іржа, точно.
Rust.
Ти в курсі, да? <laughs>
So,
То готовий до роботи?
Miss McKay.
Міс Маккейн виготовляє меблі, а ви плануєте щось там. Плануєш здавати кімнати? Я так, але готові кімнати в такому стані, що навіть щурі їх оминають.
Even the rats avoid 'em.
True.
Правда?
How about we fix it?
Може, полагодимо їх?
Sounds
Звучить чудово, але платити зараз не можу.
On my tab.
Запиши на мій рахунок, винен тобі.
Let's shoot the first round.
Перший ремонт хай буде жестом доброї волі. Гаразд.
I'll start off right.
Одразу беруся, але піде трохи часу. Тим часом можеш поговорити з Чарлі. Для оновленої кімнати, ймовірно, знадобиться трохи декору, а в нього його повно.
He's hanging around.
Вештається біля смітника.
all right.
Добре, я поговорю з ним, щойно з'явиться можливість. Окей. Ерл почав ремонт однієї з 7 кімнат у твоєму салоні. Коли він завершить, постав ліжко і інші меблі. І чекай перших гостей. Клієнти, зацікавлені в оренді, спочатку звернуться до барної стійки. Якщо буде чиста і придатна кімната, з радістю заплатять за кілька годин. Можеш замовити ремонт додаткових кімнат у Ерла. Зрозуміло. Ну. Щоб здати кімнату в оренду, натисни ЛМК на клієнта, який її просить. Клієнт сам обере найкращу доступну кімнату та влаштується. Після його від'їзду кімнату доведеться прибирати, щоб здати її знову. Важливо, щоб здати відремонтовану кімнату, вона має бути вільною, чистою і з ліжком усередині. Плата за оренду кімнат гості залишають на ліжку після від'їзду, а чого не на тумбочці. Сама сума залежить від якості меблів у кімнаті. Вищий клас, вища якість та рівня їхнього задоволення, яке визначається тим, наскільки добре декор у кімнаті відповідає їхнім вподобанням. <laughs> Блядь. Та йдіть ви нахер, звідки я знаю ваші вподобання, блін. Так що, все?
Іди до смітника. <laughs> Да, на смітнику. <laughs> На смітнику зараз будемо шукати те, як ми будемо облаштовувати кімнату. У мене 130 баксів, бляха-муха. Так, а ну відійди, не заважай. Іду до смітника шукати чужий мотлох. А, ти, ага, он як ти. Ясно. Привіт, привіт. <laughs> Це, блядь. На винахідливому дикому... В смислі? На винахідливому дикому заході нічого не пропало дарма. Винахідливий, окей, хай буде винахідливий. Кожен знищений предмет у Блубері дає один із чотирьох типів сміття: дерево, скло, метал або папір. А, так ось чому бруд з'являється постійно після кожного завантаження, щоб я міг приходити сюди і ресурси йому добувати. Це прямо грінд якийсь. Чарлі Даф – дивакуватий чоловік. Він із радістю обміняє свої цікаві речі з тобою, але терпіти не може гроші. Його цікавить вміст смітника. Сміття – одна з валют у Блубері. Ти дурак, Чарлі, чи що? <laughs> Чуєш, я ж тебе не пущу в бар бухати за якесь сміття чи за якийсь стілець, ну серйозно. Мені бабло потрібно. Деякі ящики та бочки, особливо ті, що розвалюються, можна зламати ломом. Поговори з Чарлі та дізнайся, які товари він пропонує. Окей. Говорити. Так, ти Чарлі, я читав твого листа. Як пошуки Дульсінеї?
Dulcinea going?
Working on it.
Працюю над цим.
You are?
А ти хто такий?
Cheyenne.
Шаєн, я керуватиму баром.
Cheyenne.
Шаєн!
Cheyenne!
Шаєн, радий тебе бачити. Навіть не уявляєш, як я радий знову тебе зустріти.
You have no idea how glad I am to see you.
В смислі мене знов радий?
Sorry.
Вибач, не пригадаю, щоб ми зустрічалися.
What?
Що?
I mean, what I meant is I'm glad someone's running the
Я мав на увазі радий, що хтось знову керує салоном. Пробач, де мої манери?
Forgive me.
Чарлі Даф, торгівля, утилізація, ремесло до твоїх послуг.
Charlie Duff. Trading, recycling, crafts. At your service. What brings you to me?
Що привело тебе до мене?
Thought maybe you had
Думав, може, в тебе щось цікаве на продаж є.
First and foremost, I sell nothing.
Насамперед, я нічого не продаю. Я не хочу твоїх грошей, не чіпай їх навіть.
I don't want to use your money. Don't even touch it.
Бартер, ось що мене цікавить.
That's all I'm interested in.
Окей.
Okay.
Гаразд, гаразд. То що тебе цікавить?
What are you into?
В бартері.
I am a resourceful You'll see I can find use for anything made of wood, metal, or paper.
Я винахідлива людина. Пробач, знайду застосування... Побачиш, знайду застосування всьому.
So,
Отже, я приношу тобі хлам, а ти робиш що?
what?
Більший хлам?
Junk?
So you're a man of little faith, eh?
Отже, віриш не дуже, так?
Well then, test me.
Ну що ж, перевір мене.
All right then.
Ну що ж, давай перевірю.
All right then.
Та досить повторювати одне і те ж. Так в сенсі, що перевіряти?
Коняка стоїть. А чого ти не прив'язав коняку? Вона... Відпусти коняку погулять, <laughs> вона якось перекошено стоїть. Окей, збери сміття, каже Чарлі. Пішли збирати сміття для Чарлі. Смітник Чарлі, блін. Зараз мені от виключно оте сміття, яке помічено, потрібно йому зібрати, так? Чи що це?
You mad?
Ти здурів?
Stop it.
Припини!
I'm almost done.
Майже закінчив. Ви про що? Не зрозумів.
Hey.
Ей, ти хочеш заробити швидко? Я тебе не бачу, чучело, блін.
You want me to handle?
Хочеш, я цим займусь?
Hey.
Я тут роблю найважчу роботу, тож трохи допомоги з вашого боку не завадило б. Генк.
Of course.
Звісно, шерифе Кастер, що ж... Якщо я відмовлюся, просто доповіси мені, коли розберешся, гаразд?
Dealt with it, all right?
Ніхера не зрозумів. По-перше, тебе... Це шерифня ця? Ці ящики виглядають важкими, легше буде розібрати їх ломом.
Crowbar.
Чекай, він мені ж додатково щось пропонує? Що ти хочеш від мене? Ні, ну ти бос, звісно. Можеш класти... <laughs> А, чувак. Я прибирати у тебе не буду. А якщо я схоплю це? Коротше, я не буду у шерифа зараз... Що ти хочеш? Я поняв. Нічого не діє. Здрастуйте. Ой, <laughs> відчиніть мене. Я прибирати у тебе, чувачело, нічого не буду. Я не зрозумів, що він хоче від мене. У мене є якийсь лист завдань, не знаю, щось таке. Управління, навички, журнал. Збери сміття для Чарлі. Основні, побічні. Нема нічого. Завершені, провалені. Коротше, в мене завдання тільки по мотлуху. Статистика якась нічого не покаже. Блубері, колекція, персонажі. Ой, як всього багато, напевно, непотрібного. Так, сміття. Ну, ламайся ти, бляха-муха. Все чи ні? Так, є мішок, окей. Сміття потребує утилізації 1.
Я ж правильно роблю, чи ні? Щось немає цієї позначки, куди мені бігти. Сміття збери. Скільки того я сміття маю тобі зібрати? Я маю для тебе те, що, на.
Splendid.
Чудово, кидай докупи. Так там воно, бляха, я накидав купу з папер... Бляха, муха. Змусив мене ходити туди-сюди.
Will it do?
Згодиться?
Ah, now that's what I call a bounty.
А, оце я розумію, трофей, ти справжній металошукач.
You're a true scrap All right.
Добре, і скільки це для тебе коштує?
Pick something out.
Вибери щось. What the fuck? <laughs> What the fuck, бляха? А, диви, тут все показує дошки, гвинтики, метал, якісь склянки побиті. Я хер його знаю. Чекай, а тут показує десь інформацію про те, на що воно впливає? Чи не показує? Рівень ні, 0. Усе. Не зрозумів. Ага. Це вимкнути усе. Прикраси особливо, килими особливе. А чому тільки що... Ага, ось усе показує. Я не знаю, що обирати. Типу, навіщо? А чому мені можна вибрати, щоб показувало тільки те, що доступно? Ось мої показники брухту і всього іншого. Окей. Так, коротше... Я не знаю, давай... Ну, типу, касовий апарат, напевно ж він потрібен, правильно? Один. Давай грамофон ще візьму. Та дай мені. Аж 15 штук. А, це, напевно, в кожну кімнату можна ставити грамофон. Охренеть просто. Годинник у мене є. Давай я поки що візьму оце. Ти мені що? Нічого собі колекція, Чарлі. Справді щось особливе.
I said you wouldn't regret helping me.
Я ж казав, що й не пошкодуєш, допомогши мені.
I have a feeling this could be the start of a beautiful friendship.
Відчуваю, це початок гарної дружби.
You think so?
Серйозно?
How about a picture?
Як щодо фото, ну, щоб відзначити нашу першу з багатьох вигідних угод.
Mark our first of many good deals. Picture?
Фотографія, у тебе є камера?
Camera? Who else but me?
А хто ж іще? А хто іще, як не ти? Гаразд, зробимо фото.
Sure.
Не роби фото з ним.
Great.
Чудово, дай мені лише хвильку.
Just give me a second.
Да не треба фоткати тут з усіми підряд.
You know, it's still very hard to get your hands on camera.
Зараз камеру важко дістати, але от побачиш, скоро буде в кожному домі.
Mark my words, one day there will be one in
А я тобі більше скажу, скоро буде в кожному смартфоні.
Human nature. We like to own things.
Людина, природа, ми любимо володіти землею, людьми, моментами. Не дивно, що мій народ не надто шанує фотографії.
I don't blame your tribe for not liking photographs.
Не зрозумів, до чого тут це. Що далі? Пішли фоткатися.
Now, try to stand still.
А тепер спробуй постояти рівно. Та я рівно стою.
And that's enough.
Досить. <laughs> Маю надію, що там вийшло гарне фото з моєї найкращої сторони. Чи цієї, чи цієї. Ну, показуй, що в тебе вийшло. Фотку можна подивитись? Свої завдання можна переглянути в журналі дослідження або... Ага. Перевір, чи Ерл закінчив ремонт. Чекай, журнал... Навички журнал. Перевір... Ага. Побічних завдань немає. Чекай, оце відкриває. Окей, отак хай воно буде відкрите. А де фотку подивитися? Оце Кейсі, трунарка? Вона зовсім по-іншому виглядає насправді. Навички? Не зрозумів зараз. А, вони чи не пасивні? Ні, мені здається, вони пасивні. Так, якесь бухло. Клієнт чекає два рази довше, якщо місце замовлення брудне. Завершити завдання номер 1. Яке? А яке має бути завдання? Прибирання відбувається на 20% швидше. Використай інструменти для прибирання, щоб очистити бруд. 43 із 100. Офігеть, я ж замахаю. Диви, тут написано, а тут завершити завдання. Яке? Що має бути? Ідеальні напої. Приготуй для клієнта. Диви, тут і тут написано, що потрібно зробити для виконання оцього. Перку, я б сказав. А тут ніхіра не написано. Завершити завдання і все. Так, тут у нас що? Клієнт має 5% ймовірності зробити додаткове замовлення. <clears throat> Виконає всі замовлення клієнтів 28 з 40. Мені таке враження, наче я їх 1000 вже зробив цих замовлень. Виконав. Лом. Недоступно в ранньому доступі. Диви, скільки тут всього недоступно в ранньому доступі. Жесть просто. Просто жесть.
Управління. А яку кімнату використається... Ага. В цій кімнаті Ві. А яку кімнату взявся Ерл ремонтувати, що я щось не зрозумів? Колекції, працівники. А, тут працівників можна наймати. Кухня, бар, журнал. Навички, колекція, блубері, прогрес, завдання. Окей, пішли тоді по основному. З тобою,
Can I see?
може, подивимось?
Patience.
Терпіння, їх ще треба проявити, повертайся пізніше.
Come back later.
Окей, зрозумів, добре. Не полароїд у тебе абсолютно, навіть не смартфон. <laughs> Навіть не смартфон у тебе. Чекай, а якщо... А де мені зараз подивитися, скільки в мене бруду і оцього всього? Це десь пишеться? Ну, типу, тут я ніде не бачу. Метал, навички, меблі, журнал, управління. <clears throat> Статистика щось нічого не показує. Може, тут на дошці щось, ні?
Can I see?
Не можна подивитись.
Patience. I need to develop them first.
Коняка не вбивається. Де мені подивитись показники того, скільки я хламу зібрав? Просто цікаво. Давай я оце зруйную. Так. Ну, блін, а. Мішок, так? Це обов'язково туди викиде. На.
Can I see? Patience. I need to develop them first. Come back later.
Щось ніякого сповіщення про те, що додались якийсь бруд додався. Окей, пішли дивитися, що там Ерл. А! Чекай, Ерл. Ти що вже... А хто двері відчинив, алло?
Done.
Готово! Дай я тебе на прев'юшку візьму отак. Можна? Ти ж не проти? А, готово, каже, окей. Диви, прибрав, тут сміття стільки було. Уже закінчив, швидко, багато було роботи.
Was there a lot to do?
Тільки-но закріпив дошки, залатав дірку в стелі, розібрав старі меблі, лише винести, повісив нові двері, залишилося трохи прибрати.
All that's left is a bit of cleaning up.
Поговори з Ерлом. Так а що прибрати?
Де що прибирати? Тут все чисто. Ну, не може бути так, щоб тут робилося ремонт і не прибрати після себе. Це тупо. Окей, припустимо.
I guess I'm...
Схоже, я тобі винен, так?
In that case,
Тоді, може, приготуй мені щось гаряче. Мої бутерброди закінчились ще вчора. У мене столів нема.
Sure thing.
Звісно, сідай. <laughs> Ти приготуй їжу для Ерла. Ерл, вибач, бляха, доведеться ставити, давай. <laughs> У мене столів нема. Опана. Бруд. Як я можу... Open. А схерали open? Розробники, блядь, серйозно, переробіть цю гру. Вона не працює так, як має працювати. 19, пів восьмої вечора вже. Я маю бути зачинений нахер на перерву. Тим паче, що я займався ціле... Чому в мене відкритий салун, якщо я весь день займався тим, що бігав там? Мені навіть жодного цього не пікнуло, що клієнт знаходиться на барі. Блін, переробіть цю херню. Як мені от доробити це завдання, якщо в мене немає стола? А касовий апарат у мене виявляється... Да відкрийся ти, блядь. Використати. Бракує ліжка. Так, чекай, ну ліжко я можу поставити. А, я не можу поставити, тому що я... Ну, блін. Жесть. Коли зачинено? Диви, 8 година вечора. Я не можу зачинити салун для того, щоб поставити щось. Бо в мене висить завдання від Ерла нагодувати його. А я не можу нагодувати... Блядь, ну, <laughs> серйозно. В ранньому доступі гра і отакі елементарні помилки просто не зробити. Ну вже ніч на дворі, ну альо. От, ну, що далі робити? Як це можна було не продумати цю фігню?
Only the finest.
Так, давай, давай цей. Максимум, максимум, максимум. Я все поскупляю, щоб воно було. Краще хай воно буде, чим коли його немає. Так, це все поскуповував на майже 4 бакси.
Thank you. Do come again.
Та будь ласка.
Так, це сюди, це сюди. А тут що? Скипка. Що? Отут що має бути в червоній. Так, тут нічого, тут нічого. Цукровий сироп дуже мало, потрібно більше. Все, я все виклав. Типу, от що мені робити далі? 8:30. Як я можу приготувати щось для Ерла? Ерл, давай це, завтра прийдеш, будь ласка. Недоступний інструмент. Я ж закривав салун перед тим... Ну, блядь, серйозно, я закривав салун перед тим, як іти до Ерла. Правильно ж? Правильно. Схіралі він відкритий. Я зараз перевірю, бляха. Так, давай я зроблю збереження. І завантажу збереження. Я не розумію, як це працює. Дивись. Open, блядь. Так а схіралі ти open? Я не розумію. Розробники, я в цьому не винний. Винні в цьому ви. Ви зламали гру. Ну, серйозно. Мені то, в принципі, по великому рахунку без проблем переграти аж до цього моменту з самого початку. Але якщо така херня стається постійно, я ж закривав салун. Здається. Ну, коротше, я не пам'ятаю, але чи не закривав. От що мені, типу, я не можу виконати завдання із-за того, що завдання блокує мені закриття салуну. Поставити на поверхню. Диви, не можу. Тобто мені потрібно йти до Ерла. Розмовляти з Ерлом. І в будь-який час я не можу зробити закриття. Ну, як це працює, блядь? Перезавантажимо знову.
Диви. А де ящик дівся? А, ящика нема, тому що окей. А, не можу. Ну, типу, це нелогічно абсолютно. Розробники мені в ранньому доступі пропонують розбиратися з їхніми багами, які незрозуміло де можуть виникнути, ну, в зовсім нелогічних ситуаціях. Типу, десь щось застряло окей, але коли завдання блокує якісь дії от такого плана, щоб закрити, відкрити салун, диви, ну нічого не відбувається. Як я можу йому приготувати їжу? У мене немає тупо стола. Звідки я міг знати, що по завданню мені потрібно буде через кілька годин годувати Ерла, і для цього у мене має стояти стіл, блін. Зараз я його поставити не можу. Я не планував годувати нікого поки що. Я не знаю, може так йому якось. На. Козел, блядь. А це не прибирається, що то? <laughs> Блядь. Коротше, зламана гра абсолютно повністю. Ну, типу, блін. Вона зламана в моменті, що ти не знаєш, де вона буде працювати, а де ні. Перегравати кожний раз, коли ти потрапляєш на якийсь баг, який тобі блокує подальше проходження, ну це тупо. А я забрати не можу цю люстру, ні? <laughs> Да, блядь. Молоток я не можу взяти. 21 година. Ерл. Бля, я тебе зараз скину туди. Ну, жесть просто. Диви, 21 година і заклинило все. Нічого не працює. Сі, ану сі.
Now what?
Фліт Умбрінг, не перекладено ім'я. З тобою поговорити не можна. З лікарем, привіт. Також не можна. Що? Це таке? Що це? Вигляд. Ага. Незрозуміло, що тут написано. Хай тут лежить. Блін, ну чому? Ну що за херня, блін? Ерл, коротше, ти зламав гру. Все, що я можу сказати. <clears throat> Ще раз повторюсь, мені не проблема перепройти всю гру до цього моменту. Не так далеко, по великому рахунку, ми відійшли. Щоб я міг поставити столи, оце все діло. Але, знову ж таки, я не знаю, на якому моменті знов може щось забагуватися в цій грі. Щось не там поставив і все полетіло шкереберть. Типу, я можу завантажити гру геть з іншого момента, напевно, до того. Я можу спробувати перезавантажити гру до моменту, як ми забираємо цей ящик і несемо Ерлу. Але, здається, там також не було можливості зачинити салун. Диви, ну не працює вивіска просто. 21 година, блін. Давай ми на цьому закінчимо. Я спробую погратися з сейвами. Вийде, значить вийде, не вийде, значить не вийде. Посилання на плейлист все одно залишається під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.